Мої вітання, друзі! Ласкаво просимо на канал Затишний Всесвіт Спокою. Простір, де кожен може віднайти внутрішню силу, духовну рівновагу та гармонію з життям. Сьогодні на вас чекає особлива ранкова молитва за методом видатного письменника, духовного вчителя та дослідника підсвідомості Джозефа Мерфі. Його книги й молитви допомогли мільйонам людей по всьому світу змінити життя на краще, отримати зцілення, досягти процвітання та захистити себе від негативних впливів. Секрет сили наукових практик Джозефа Мерфі – це їхня здатність звертатися безпосередньо до вашої підсвідомості. Підсвідомість – це та частина вас, яка напряму пов'язана з нескінченним божественним інтелектом. Вона здатна реалізувати будь-які ваші бажання, захистити від усякого зла та відкрити шлях до успіху, здоров'я та гармонії. Ця молитва створена спеціально для того, щоб ви почали свій день із впевненістю, спокоєм, під надійним захистом вищої божественної сили та з глибокою вірою в те, що кожне ваше слово вже почуте та починає негайно діяти у вашому житті. Довіртесь цій духовній силі всередині вас. Відкрийте серце, дозвольте словам молитви увійти у вашу підсвідомість, і сьогоднішній день наповниться спокоєм, захистом і підтримкою. Розпочнемо нашу практику. Розташуйтесь так, як вам буде зручніше. Нехай кожне слово іде від серця. Сьогоднішній день – це Божий день. Я зустрічаю його з впевненістю, здоров'ям, гармонією, процвітанням і божественним порядком. Я свідомо вибираю проявляти ці якості у своєму житті тут і зараз. Я перебуваю під абсолютним захистом божественного розуму. Божественна любов огортає, веде і захищає мене на кожному кроці.
Я дію в згоді з нескінченним інтелектом моєї підсвідомості, і тому кожен мій крок наповнений внутрішньою впевненістю і глибинним відчуттям, що мене веде сила, яка завжди знає, що найкраще для мого життя. Сьогодні я керуюсь божественною мудрістю у всіх рішеннях і діях. У моїх намірах і в усьому, що відбувається, я відчуваю тиху, глибоку присутність Бога в собі. Це джерело моєї опори, спокою і впевненості в кожному рішенні. Божественний порядок керує кожною подією мого дня. Я довіряю потоку життя, бо знаю, усе, що приходить сьогодні, служить для мого добробуту. Підсвідомість уже втілює в реальність те, що я приймаю з вірою. Я повністю захищений, бо в моїх думках немає місця злу, страху чи сумнівам. Лише світло, сила і любов Творця керують моїм внутрішнім простором. Мої думки сповнені силою, здоров'ям, радістю і достатком. Кожне моє рішення народжується з внутрішньої мудрості моєї підсвідомості, а дії приносять результат, якого я потребую. Я знаю, що слова, які я зараз промовляю, потрапляють туди, куди я їх посилаю, і вони вже виконують те, що я утверджую. Я з глибокою вдячністю приймаю все, що вже проявляється в моєму житті. Дякую Божественному розуму за мудрість, що направляє мене, і за силу, що діє через мене з любов'ю та глибокою вдячністю за все, що вже сталося. Нехай буде так. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі.
Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Сьогоднішній день – це Божий день. Я зустрічаю його з впевненістю, здоров'ям, гармонією, процвітанням і божественним порядком. Я свідомо вибираю проявляти ці якості у своєму житті тут і зараз. Я перебуваю під абсолютним захистом божественного розуму. Божественна любов огортає, веде і захищає мене на кожному кроці. Я дію в згоді з нескінченним інтелектом моєї підсвідомості, і тому кожен мій крок наповнений внутрішньою впевненістю і глибинним відчуттям, що мене веде сила, яка завжди знає, що найкраще для мого життя. Сьогодні я керуюсь божественною мудрістю у всіх рішеннях і діях. У моїх намірах і в усьому, що відбувається, я відчуваю тиху, глибоку присутність Бога в собі. Це джерело моєї опори, спокою і впевненості в кожному рішенні. Божественний порядок керує кожною подією мого дня. Я довіряю потоку життя, бо знаю, усе, що приходить сьогодні, служить для мого добробуту. Підсвідомість уже втілює в реальність те, що я приймаю з вірою. Я повністю захищений, бо в моїх думках немає місця злу, страху чи сумнівам. Лише світло, сила і любов Творця керують моїм внутрішнім простором.
Мої думки сповнені силою, здоров'ям, радістю і достатком. Кожне моє рішення народжується з внутрішньої мудрості моєї підсвідомості, а дії приносять результат, якого я потребую. Я знаю, що слова, які я зараз промовляю, потрапляють туди, куди я їх посилаю, і вони вже виконують те, що я утверджую. Я з глибокою вдячністю приймаю все, що вже проявляється в моєму житті. Дякую Божественному розуму за мудрість, що направляє мене, і за силу, що діє через мене з любов'ю та глибокою вдячністю за все, що вже сталося. Нехай буде так. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Сьогоднішній день – це Божий день. Я зустрічаю його з впевненістю, здоров'ям, гармонією, процвітанням і божественним порядком. Я свідомо вибираю проявляти ці якості у своєму житті тут і зараз. Я перебуваю під абсолютним захистом божественного розуму. Божественна любов огортає, веде і захищає мене на кожному кроці. Я дію в згоді з нескінченним інтелектом моєї підсвідомості, і тому кожен мій крок наповнений внутрішньою впевненістю і глибинним відчуттям, що мене веде сила, яка завжди знає, що найкраще для мого життя. Сьогодні я керуюсь божественною мудрістю у всіх рішеннях і діях.
У моїх намірах і в усьому, що відбувається, я відчуваю тиху, глибоку присутність Бога в собі. Це джерело моєї опори, спокою і впевненості в кожному рішенні. Божественний порядок керує кожною подією мого дня. Я довіряю потоку життя, бо знаю, усе, що приходить сьогодні, служить для мого добробуту. Підсвідомість уже втілює в реальність те, що я приймаю з вірою. Я повністю захищений, бо в моїх думках немає місця злу, страху чи сумнівам. Лише світло, сила і любов Творця керують моїм внутрішнім простором. Мої думки сповнені силою, здоров'ям, радістю і достатком. Кожне моє рішення народжується з внутрішньої мудрості моєї підсвідомості, а дії приносять результат, якого я потребую. Я знаю, що слова, які я зараз промовляю, потрапляють туди, куди я їх посилаю, і вони вже виконують те, що я утверджую. Я з глибокою вдячністю приймаю все, що вже проявляється в моєму житті. Дякую Божественному розуму за мудрість, що направляє мене, і за силу, що діє через мене з любов'ю та глибокою вдячністю за все, що вже сталося. Нехай буде так. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе.